Доброго дня гостям канала, підписникам. По-перше, хочу подякувати за перегляди, підтримуйте канал. Всім дякую. Сьогодні тема відео дуже нагальна: осипання ягоди, осипання суцвіть. Зараз іде масове цвітіння, є багато проблем. Дехто дзвонять, питають, телефонують, що робити. Скажу сразу, що це може бути декілька осипання, може бути декілька проблем, в тому числі і це і пораження, враження грибковими захворюваннями, такі як мільдю та сіра гниль. Але це якщо ми до цього нічим не обробляли, тоді грибкові заболівання, ця проблема має місце бути. Але якщо всі обробки були зроблені, то тоді це саме на сьогоднішній день важливий такий фактор — це погодні умови, а саме ну, різниця в температурах, ночі холодно, днем жарко, а саме плюсові температури дуже впливають, більше 30 градусів в тіні, а тим паче на сонці, мабуть, вже плюс 40. В цей час пильця може бути стерильною і запилювання проходити дуже погано, а інколи навіть не доходить до запилення і суцвіття може обсипатися ще навіть до моменту запилення. Що до цього може призвести? Холодні погоди могли нам дати те, що до моменту цвітіння не всі мікро- та макроелементи обійшли, скажімо так, свій круг і не були так впитані, засвоєні рослиною для того, щоб рослина могла дойти до цвітіння без пошкоджень, без таких, скажімо так, вражень. Але нам не треба відчаюватися, не треба впадати в паніку. Як я говорив раніше, до цвітіння потрібно було провести определенні маніпуляції, а саме дві, а то й три обробки по зеленій масі препаратами з амінокислотами відповідними, а саме там, де йде уклон більше на наявність цитокінінів, а також Мікроелементи, які я теж неодноразово наголошував у відео, є в компаніях Валагро, Яра, Нутривен і таких більш топових производителей. Треба було обработувати неодноразово, дві то три рази обробітки по зеленій масі, для того, щоб рослина до моменту входження в фазу цвітіння вже ці препарати мала вже в себе в тканинах. Але якщо все-таки жара так впливає на наше запилення, треба працювати по принципу скорої швидкої допомоги. Не треба сидіти ждати там якихось там погодних умов, завтра закінчиться жара, не закінчиться жара. Треба розуміти, що або щось витягнемо при такій жарі, або не витягнемо нічого. Якщо нічого не будемо робити, обсипеться все. Тому зараз в першу чергу беремо оприскувач, беремо, шукаємо доступні для нас препарати і йдемо швиденько обрабатувати. Я ж кажу, як по принципу швидкої допомоги. Один, а то і через 3-4 дня іще раз препаратами на основі амінокислот, і ще раз повторюся, з переважанням цитокінінів. Що ми можемо в даному випадку знайти? Це препарати Cropmax, уровня Cropmax, уровня Maxicrop. Там є така валагровський препарат. Є Максикроп крем, є Максикроп завязь. От зараз працюємо з завязю, а після цвітіння зразу Максикроп крем. От. І також дуже рекомендую американський препарат Вітазім. От оці от три препарати, які от негайно вам треба зробити обработки: Вітазіп, Кропмакс і Максикроп Завязь. І в цю ж бакову суміш треба додати в хелатній формі хелата бора в кількості 20 мл. І от прям, якщо не робили, є проблема. Проблема, значить, одну і з інтервалом ну, максимум дня 3 другу обробітку робимо. І будемо надіятися, що врожай ми врятуємо і буде у нас все добре. Все так коротенько вам розказав. Гадаю, вам допоможе. Всім миру, добра. До побачення.